У психології або у психотерапії є ідея так званого регресу. Зазвичай її розуміють як спущення або перехід на більш прості стадії розвитку, коли ми стикаємося з якимись складними історіями і не можемо впоратися з тими викликами. Здається, її придумали психоаналітики, і вона описує той факт чи феномен, що ми спускаємося на більш низькі рівні нашої компетенції. Якщо говорити строго, у психоаналітиків є навіть процедура занурення клієнта в регрес. Вона досить тривала, вона займає не одну сесію. І в якомусь там строгому сенсі цього слова бажано так її і розуміти. А коли мова йде про те, що в мене виникають якісь прояви або реакції, які не відповідають моєму статусу або віку, можливо, варто говорити про ідею актуалізації певного досвіду з якихось попередніх вікових періодів, який чомусь актуалізується саме в цій ситуації. Ну, якщо трошки, можливо, про це пожартувати, але і продуктивно використати цю ідею. Наприклад, можна казати, що в дитинство варто впадати або в якийсь підлітковий вік. Підлітковий вік, коли мені треба підтягнути якісь мої спроможності до конфронтації, до конфлікту, до відстояння своїх меж чи рамок. А про те, щоб впадати в дитинство, наприклад, у вік від 2 до 5 років, коли дуже багато цікавості до світу, якщо мені, наприклад, треба вивчити іноземну мову, чому б мені не впасти в дитинство, не актуалізувати той досвід? Тоді він зовсім не називається регресом, а він називається, і так варто попробувати розглянути цю ідею, актуалізацію певного вікового досвіду, який мені зараз нагально потрібен для вирішення поточних проблем.